Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Слава Україні, пане командир окремого полку.
Героям слава.
Куп'янськ. Все, що можна по Куп'янську. Так розумію, що російські пропагандисти почали розповсюджувати безліч інформації, ну і просив би вас зараз охарактеризувати ситуацію в межах того, що дозволяє військова цензура у військовий час.
Розглянемо в розрізі ситуацію, яка склалася в Куп'янську, її треба подивитися в хронології часу. Перше, противник форсував річку Оскіл, починаючи з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Посягання були ще наприкінці двадцять четвертого, зайняли населений пункт Новомлинськ, тоді ми їх вибили, опановили стан та положення, і потім у двадцять п'ятому році противник, спробувавши тактику, яка є плюс-мінус ефективною, яка це сама тактика, це нечисленні піхотні групи від трьох до чотирьох військовослужбовців, які рухаються пішим ходом по лівому березі, потім підходять до самої річки Оскіл, натягують трос, який попередньо плавець запливає і закручує на дерево, яке розміщено на правому березі. Вони в цей момент підходять з камерою або плотом, натягують трос, швидко руками перебирають і зліва направо, на правий берег, відповідно, так само таким чином доставляється жива сила противника. Відразу по виявленню і втратах противника ми бачимо водний покрив річки Оскіл і продовжуємо бачити, також бачимо лівобережну Куп'янщину. Відповідно, з десяти військовослужбовців в середньому до правого берега добирається лише три, а решта нищиться або на лівому березі, або безпосередньо під час перетину річки Оскіл. В якийсь період часу противника на таких імпровізованих переправах, які виявляються і знищуються, стало менше, а також впала інтенсивність інженерної техніки. Ворог так чи інакше плекає надії зробити заходи по підготовці в інженерному плані берегів, для того, щоб мати можливості навести штатні понтонні переправи, бажано в декількох місцях, як вони це собі бачать, для логістичного забезпечення свого угрупування військ на правому березі за рахунок підтримки і техніки, і додаткового постачання боєприпасів, бо зараз у них верблюди це носять, верблюди – це військовослужбовці російських окупаційних військ, які по одному несуть, до прикладу, набої до міномета, і саме за таким алгоритмом переправляють їх через ріку. Проте заходи щодо підготовки берегів і наведення понтонних переправ для противника не увінчалися успіхом. Як чотириста двадцять дев'ятий полк АХІЛЛЕС, так і інші структурні підрозділи нормально попалили техніки. Тільки в серпні місяці ми спалили шість одиниць інженерної техніки, яка використовується для наведення понтонних переправ. Але рух противника через річку знизився в той час, як інтенсивність ведення бойових дій на правобережному Куп'янську, зокрема на північній околиці міста Куп'янська, залишилися на достатньо високому рівні.
Відповідно, за рахунок роботи наших спеціальних служб, за рахунок роботи Збройних сил України, які проводять дії по виявленню диверсійно-розвідувальних груп противника, були взяті, взяті полонені, а також шляхом візуального спостереження за рахунок наших розвідувальних засобів, ми почали бачити, що противник концентрується в певних зонах, в які, по ідеї, не мав би дойти, якщо пересягав би річку Оскіл за попередньо встановленим алгоритмом. І як з'ясувалося зведення цих двох е, інформаційних даних, от перше, ви бачите зараз спостереження, друге – це безпосередньо вже допит військовополонених, що противник користується газовою трубою, яка проходить під землею близько двох метрів, яка проходить під водою річки Оскіл, почав її використовувати для логістичної місії, зробив такі возики електричні, на які лягає піхотинець і достатньо швидко рухається з тимчасово окупованої лівої території, лівобережної Куп'янщини, перетинає річку Оскіл і виходить на тимчасово окупованій частині правобережжя Куп'янська, саме на північній околиці міста Куп'янська, не в своєму місці, а саме на околиці. Про що тут треба сказати, що на період часу ведення активних бойових дій не було можливості за рахунок інженерної військової техніки цю трубу викопати. Чому не було можливості? Бо ці зони перебували під активним ураженням противника за рахунок їхніх безпілотників, артилерії, а також інших вогневих засобів. Відповідно, що зробили Сили оборони? Перекривали клапани. В кожній газовій транспортній системі є клапани, які закривають і унеможливлюють просування противника. А також в інженерному плані, плані за рахунок інженерного застосування інженерних боєприпасів труба була значно пошкоджена. Тому в попередні часи противник не мав можливості її відразу почати використовувати і застосовувати саме для доставки живої сили за таким алгоритмом. Проте протягом ведення бойових дій, десь в районі, напевно, до чотирьох місяців, ворог зміг провести підземні роботи, а також поновити та поновити, прокласти, буде правильно сказати, прокласти собі дорогу і можливості пересуватися по, саме по цій трубі. Значить, силами оборони після виявлення цих фактів були нанесені ряд вогневих уражень застосуванням різної номенклатури озброєння, яка дозволила, дозволила в районі саме річки Оскіл цю трубу пошкодити і як наслідок затопити. На поточний момент е, рух противника по трубі не фіксується. Знову рясно противник почав лізти через переправи зверху річки Оскіл. Це не значить, що з плином часу він не зможе її поновити, але як мінімум контроль е, пильний за цим ведеться, і у випадку, якщо станеться так, що противнику вдасться провести роботи по відкачці, по зварюванню, злагодженню цієї труби, якщо вона не критично пошкоджена, то за яким алгоритмом її уражати для того, щоб пошкодити логістику, вже повне розуміння є. Що стосується самого перебування противнику в місті Куп'янськ, треба розуміти, що в місті Куп'янську перебувають, перебувають його нечисленні групи. Що я маю на увазі під нечисленними групами? Переважно це диверсійно-розвідувальні, які переодягаються в цивільне, і їхня основна задача є, як би це дивно не звучало, але пропагандистська медійна. Що я маю на увазі?
Під виглядом цивільних вони намагаються добратися до визначних місць в місті Куп'янську, які є загально впізнаваними, до прикладу, центральна площа або будинок адміністрації, або основна церква, хто знає, в Куп'янську є дуже гарна, і розгорнути цю ганчірку, триколор, щоб сфотографував ворожий мавік, який прилітає, таким чином отримати матеріал для впровадження пропаганди як всередині Російської Федерації, що у них є успіхи на лінії бойового зіткнення саме по місту Куп'янську, який є певний сим-, певним чином символічний, оскільки був деокупований в рамках Харківської контрнаступальної операції в дві тисячі двадцять другому році і є одним з елементів і символів міці українського війська, а також, відповідно, працювати на українське медійне поле і, звісно, на наших партнерів. Росія намагається робити все можливе для того, щоб показати свою міць і довести партнерам, що вони наближаються до того, щоб зломити супротив України. Це перша складова, яку виконують російські окупанти в самому місті Куп'янську. Друга складова. Користуючись рельєфом місцевості, вони намагаються зайняти приховано будинки, які знаходяться на висотах. Для чого? Для того, щоб взяти під візуальне спостереження основні логістичні маршрути висування сил оборони, як піхотні, так і артилерійські, так і, зокрема, безпілотні. Як наслідок, противник повною мірою розвідувальними засобами не може зрозуміти всі логістичні маршрути і інтенсивність нашого пересування. А коли в них знаходяться піхотинці з диверсійно-розвідувальної групи, спостерігають, вони потім передають цю інформацію, відповідно, вже прилітає ударне крило чи ударний еф пі ві-дрон, який наносить вогневе ураження по нашій позиції. Чому в них не вистачає розвідки повною мірою, хоча мавіків багато, крил багато? Тому що наші підрозділи протиповітряної оборони активно працюють в українському небі і збивають, тому ворог не може отримати циклічне, цілодобове, постійне спостереження за нашими логістичними маршрутами. Зараз жоден із районів міста Куп'янська не є контрольований російсько-окупаційними військами, але диверсійно-розвідувальні групи є присутні, як наслідок сили оборони виявляють, знищують той, хто здається, беруть в полон. Точно за таким самим алгоритмом противник діяв на північно-західній околиці міста Куп'янська. Вони намагалися також інфільтруватися, зайняти спостережні позиції з ціллю виявлення логістики і з ціллю, коли почнуться додаткові етапи ударно-штурмових дій з ціллю зайти в сам місто Куп'янськ, тоді вони мали активувати свої групи, які спостерігали в наших тилових частинах, і як наслідок вони почали б вдаватися до диверсійних заходів, вражати наші групи пілотів, артилерію і також впливати вже стрілецьким вогнем по нашій логістиці. Але цей задум противника також був розкритий, і на поточний момент переважна більшість цих груп, вона була знайдена і ліквідована. Тому ситуація дуже близька до того, щоб на північно-західній околиці противник був максимально блокований. Про що ще треба сказати в контексті міста Куп'янська і в контексті загалом Харківської області?
Так сталося, що е, історія того часу, коли Україна була складовою Радянського Союзу, е, зародила і плюс додаткове географічне розташування вздовж лінії державного кордону з Російською Федерацією, у нас величезна кількість спільних комунікацій. Це газогони, аміачки і багато яких. Ці плани і схеми, ідеї, як вони проходять, звісно, є в російського окупанта ще з попередніх часів, технічна документація. Так? Тому ми маємо на рівні, що роблять військові, ми проговорили, але є ще частина відповідальності Харківської обласної адміністрації. Що я маю на увазі? В тих районах, де зараз не точаться активні бойові дії, які не є смугами відповідальності військових частин, саме військова адміністрація Харківської області має вжити заходів щодо перекривання, а також викопування в необхідних місцях труб, щоб у випадку, якщо противник здійснить прорив на якомусь відтинку, він не зміг скористатися цими інженерними мережами. Тобто це дуже складний виклик – прорахувати, де конкретно є безпечно викопати цю трубу на підконтрольній нам території, де зараз може працювати інженерна техніка, що противник її не розстріляє за рахунок своїх вогневих засобів, тобто це буде дещо віддалено від лінії боєзіткнення, яка кількість територіальних громад може залишитися без газопостачання, передбачити, які додаткові альтернативні можуть бути джерела електроживлення, після цього провести інженерні роботи, викопати трубу, віддати на відповідальне зберігання, зацементувати, укріпити, зробити інженерні споруди. Після цього, у випадку, якщо нам вдалося, я переконаний, що в нас вдасться, вдасться відстояти місто Куп'янськ, після цього, коли завершились бойові дії в двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому році, з відповідального зберігання забирається труба, знову варюється, і територіальні громади починають отримувати газ. Я, скажімо так, переконаний в тому, що думки з цього приводу є. Тепер дуже важливо дія. Тому що кожен в міру своєї посади має брати на себе відповідальність і робити все можливе для того, щоб противник, перше, не просувався, друге, не міг і не мав можливості використовувати наші мережі для своїх активних просувань або для підтримки ударно-штурмових дій. Тому час покаже, але дай Боже, щоб ці заходи вже впроваджувалися. Це, звісно, складна робота, тому що треба ряд погоджень і е, дехто з посадових осіб боїться е, допомагати силам оборони, боїться приймати вольові рішення щодо підтримки сил оборони, бо в подальшому можуть бути різного роду питання правоохоронних органів, чому було прийнято таке чи інше рішення. Але якщо та чи інша посадова особа, яка делегована державою, знаходиться на посаді, вона зобов'язана приймати на себе складні рішення, за які потім може, зокрема, бути відповідальність. Наведу на конкретному прикладі, на цьому, напевно, завершу по ситуації на Куп'янській. От уявіть, командир військової частини будь-якої механізованої, штурмової, БПЛАшник, не має значення. Це людина, яка в першу чергу несе відповідальність за життя та здоров'я підпорядкованого особового складу. Це надзвичайно складний тягар відповідальності. Друге, за виконання бойових завдань і утримання лінії боєзіткнення, тобто за недопущення прориву противника, за закриття українського неба. Також командири військових частин за рахунок дуже суперкрутої ініціативи зараз мають можливість закуповувати напряму необхідну техніку, боєприпаси та засоби для ведення бойових дій. За які гроші? За гроші територіальних громад, які підтримують сили оборони, і за часткове фінансування, яке видається державою. Комусь видають більше, комусь видають менше. Тепер питання в наступному, що майно, яке витрачається, це дрони камікадзе, які летять в одну сторону, і інші номенклатури засобів, автівки, які, на жаль, знаходяться під ураженням, втрати достатньо високі. Інтенсивність бойових дій висока і втрати достатньо високі цих засобів. Відповідно, система списання не є досконалою, далеко не є досконалою, вона відпрацьовується Міністерством оборони. Можливо, в двадцять шостому році ми отримаємо надійний механізм. Але зараз на шиї військових частин, командирів військових частин, висить майна в когось на мільйони, а в когось на мільярди не списані. І з точки зору закону це кримінальна відповідальність. Тепер далі, оскільки командири військових частин проводять закупівлі, тобі треба купити тут і зараз конкретно ось ці дрони, до прикладу, мавіки, яких немає зараз на ринку, ви знаєте, версії прошок, теж їх на ринку немає. Зараз Сили оборони вигрібають все, що можна, і намагаються переходити частково на інші засоби. Просто виробник перестав виробляти саме ці засоби. І, відповідно, тобі тут і зараз треба закупити мавіки для того, щоб поставити на фронт і виконати задачу. Ти закуповуєш, а потім до тебе приходять компетентні уповноважені і кажуть: слухай, а що ти закупив на сто гривень дорожче, ніж середня ціна по ринку? І нікого не хвилює, що їх не було в наявності, що вони з'явилися тільки через три-чотири тижні. І ти сидиш з такою головою і займаєшся відписками. А коли завершиться війна, то прийдуть до кожного, хто мав дану відповідальність, і запитають конкретно, а чи не було в тебе наміру на підрив боєготовності чи на незаконне збагачення? І ми ще дуже довгий час будемо списувати те все майно і відбиватися від правоохоронних органів, пояснюючи, чому такі рішення приймалися і що необхідно було забезпечити безпеку, життя та здоров'я особового складу. То моє питання, чому командири військових частин, які несуть шалену відповідальність, командири, сержанти, солдати беруть і виконують найскладніші завдання, а посадові особи не можуть дорогу натягнути в тиловій зоні з сітками. Тому, якщо хтось хоче пропетляти в білих рукавичках, не вийде. І не вийде прикривати свою п'яту точку. Для того, щоб врятувати країну, треба діяти жорстко, виважено і на благо всім українцям та силам оборони.
Дякую вам, пане командир полка, за цю надзвичайно важливу розмову. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Говорили про ситуацію на Куп'янському напрямку.